Дмитро Анопченко, експерт-американіст, на прямому зв'язку зараз із нами із будівлі Конгресу. Як я бачу, так? Дмитре, отже, добрий вечір, я вітаю вас. А чому із будівлі Конгресу? Що саме відбувається там? І, а, в чому Конгрес може зараз взяти участь от в нинішніх процесах? Чи все зосереджено тільки в Білому домі, поки Конгрес на канікулах?
Ну, дивіться, що цікаво. Дійсно, центр ухвалення рішень – Білий дім, але останнім часом за Трампа Конгрес теж мало що вирішує. Республіканці чекають, поки прийде команда з Білого дому, а потім вже голосують. Там той самий санкційний законопроект Грема – це, ну, крутий приклад цього. А що важливо, на що, на що хотів би просто звернути увагу? А, те, що ми будемо зараз чути, не треба вірити очам, не треба вірити вухам, тому що щодо цього саміту буде дуже багато вкидів, буде дуже багато, коли чи одна, чи інша сторона видаватимуть бажане за дійсне. І не лише тому, що не хочуть щось говорити, тому що не визначились. Ось я буквально перед ефіром з'ясовував з Білим домом, і мені сказали, що вони поки не просто не можуть формально говорити, вони не мають поки не, не мають поки остаточного рішення, коли буде саміт, де буде саміт. Більше того, вони поки не почали формувати журналістський пул. Це група журналістів з найбільших американських ЗМІ, які мають супроводжувати Дональда Трампа, які мають бути на його літаку. Зазвичай під ембарго, коли навіть ще публічно не говорять, де буде саміт, коли буде саміт, цих журналістів вже інформують, щоб вони хоча б там ну, валізи готували, техніку готували, знали, куди летітимуть. Пул ще не формувався. Тому по, попри всі ці заголовки, які є зараз в новинах, ми можемо бути впевнені, що ще утрясають і час, і місце.
Угу.
Ну і, власне, про час, про місце, про формат, про варіанти, про що там будуть говорити. Я готовий з вами зараз поговорити, якщо хочете, покроково пройдемо.
Так, так, Дмитре, але от із ваших слів виходить, що взагалі зустріч Трампа із, із, із Путіним, двостороння зустріч, із Путіним і Зеленським, тобто про якийсь формат зустрічі а, кажуть як про доконаний факт.
А дивіться, щодо формату, я готовий вам пояснити. Тут треба прислуховуватися дослівно до того, що каже Трамп, тому що, ну, для нього готують ці меседжі. Якщо ми подивимося на повідомлення про його розмову е, після того, як Віткофф повернувся, він же говорив з європейськими лідерами, і президент Зеленський був на зв'язку. І ось тут дуже цікаво, ну там він говорив європейцям і Зеленському, що зустріч Віткоффа з Путіним була продуктивнішою, ніж очікували, досягнуто великого прогресу, це все такий білий шум політичний. Але він сказав, і це дослівно, що хоче на наступному тижні провести особисту зустріч з Путіним. Крапка.
Угу.
А невдовзі після цього тристоронню зустріч за участю Володимира Зеленського. Тобто, дивіться, він не каже, що на наступному тижні сам Трамп, коли анонсує свої плани, відбудеться або тристороння зустріч, або зустріч його з Путіним, його з Зеленським. Він каже, що він хоче поговорити з Путіним, а невдовзі, тобто такий, знаєте, ну, невизначений часовий проміжок, е, хоче поговорити утрьох. І вже є сигнали, я думаю, ви будете про це говорити в ефірі з Москви, коли вони кажуть, що Віткофф цю ідею тристоронньої зустрічі просто порушував ну так, інформа-, інформаційно під час зустрічі з Путіним, що навіть це не коментувалося, що Москва до цього не готова.
Угу.
Тобто давайте будемо розраховувати щонайменше на те, що готується зустріч Трампа і Путіна. Ну і, звісно, дуже хотілося би, щоб це було, не було про Україну без України, щоб була можливість у Трампа зустрітися з Володимиром Зеленським. Я думаю, що це буде той український план і ті українські побажання, ті українські наміри, ну, щодо формату. Але поки що враження і враження тут в конгресових кулуарах, що не йдеться про саміт на трьох.
Угу. Угу. Дмитре, а в такому разі порядок денний такої зустрічі – це е, Україна, е, припинення війни, досягнення миру чи перемир'я, чи порядок денний якийсь інакший? Тому що за великим рахунком я підозрюю, що Путін хотів би говорити про щось інше. Говорити про космос, говорити про Антарктиду. Про космос я, звісно, так в лапках кажу. Ну, тобто відводити тему кудись, а Україна, мовляв, це наша справа, спокійно її завойовуємо.
Дивіться, я можу говорити про ті меседжі, які я чую тут, в багато офреків, і багато з нами спілкуються американські чиновники, те, що я чую, і те, що відчуваю. Давайте так.
Угу.
Відчуваю, що Трампу вже потрібно дати результат, і дати результат там не тільки світу, на світу йому, до, до світу йому часто байдуже, але своїм виборцям. Тобто показати, що те, що він обіцяв ще під час виборчої кампанії, ось він результат. Результат переговорів, результат тиску, він хоче показатися ось тим таким е, супермиротворцем. І тому це меседж, який я чую в американській адміністрації, вони наполягатимуть на варіанті припинення вогню. Тобто те, що в ідеалі хотів би Трамп привести з цього саміту, коли він відбудеться, де він відбудеться, це вже окреме питання, теж ми можемо поговорити. Він хоче привести домовленість із Путіним про припинення вогню. Зрозуміло, що Росія спробує продати йому як цей варіант, як цей результат, сегментарне припинення вогню, наприклад, повітряне. Ця, ця ідея вже обговорювалася, коли там, наприклад, Росія не бомбить українські міста, Україна не запускає дрони по російській території, або, наприклад, плюс перемир'я на Чорному морі, підзабута ідея. Ну, зрозуміло, що цього замало, що американська адміністрація зараз ставить питання про припинення вогню. Так, на жаль, це не перемир'я. Так, на жаль, це навіть не мир. Але ось та логіка, яку тут озвучують, зокрема озвучують не на камеру в спілкуванні з журналістами off-record, вони кажуть, що ми бачимо це як перший крок, крок, на який, про який можна було би домовитися на саміті, а потім виходити вже або там на трійку, або на четвірку і говорити про подальші кроки. Але це той результат такий осяжний, який Трамп міг би привести, який міг, він міг би видати за серйозний результат своїм виборцям, сказати, дійсно, я переносив дедлайни, я тиснув на Росію, ось ми маємо перемир'я.
Угу.
І буквально секунду скажу, дивіться, якщо подивитися на його заяви, на його риторику, в них з'явилися слова «я хочу, щоб перестали гинути люди». Тобто він там не каже, що я хочу, щоб зупинилася війна, він каже, я хочу, кілька разів сказав, щоб перестали гинути люди.
Угу.
Це може бути таким прозорим натяком на те, що якщо це буде повітряне перемир'я, наприклад, чи просто припинення вогню, він може сказати, ну ось я цього досяг. Але ну ми розуміємо, що цього замало, що є ризики, величезні ризики.
Угу.
Що Росія це використає, почне просуватися на землі, теж окрема тема, велика тема, готовий поговорити.
Дмитре, а от скажіть, будь ласка, Рубіо, е, коментуючи, ну так, заздалегідь, так кажучи, після того, коли він уже почув, що Віткофф, е, про що говорив у Кремлі і що думають у Кремлі, е, він сказав про ультиматум і його результат, що ще нічого не вирішено. От в п'ятницю ми будемо вирішувати. А що до п'ятниці відбувається? Часу то зовсім мало. От що може відбутися за цей час? Які змінні, так би мовити, речі аналізують в Білому домі, щоб в п'ятницю винести рішення? Чи будуть санкції, чи будуть якісь подальші кроки після ультиматуму? Бо все ж таки, ну, результату ультиматуму не досягнуто. Росія поки що не припинила вогонь, і у п'ятницю, здається, все ж таки цього не відбудеться.
Дивіться, тут кілька моментів. Перший момент. Я намагався з'ясувати, в який момент Трампу доповіли про е, підсумки перемовин Віткоффа з Путіним. Те, що мені сказали, що за процедурою е, не може віддзвонюватися спеціальний представник ані державному секретарю, ані в Білий дім, що про підсумки таких обсяжних і великих переговорів, три години на хвилиночку, він має доповісти особисто. І тому єдине, що відбувається, це просто протокол безпековий. Спецпредставник має поговорити з американським послом в Москві, посол Розмова буквально в машині, вони зачиняють двері, посол відправляє шифровку, ця шифровка летить в Держдеп і в Білий дім, тобто з цієї шифровки основні моменти розуміє і Рубіо, розуміє і Трамп. Але тільки вчора після дев'ятнадцятої вечора приземлився літак е, е, Віткоффа тут, у Вашингтоні. Це найшвидший бізнес-джет у світі, його персональний бізнес-джет, але тим не менше близько десяти годин летіти з Москви. І таким чином, на той момент, коли з'явилися всі ті заяви Рубіо, про які ви говорите, ще з Вітковим ніхто не говорив.
Угу.
Віткофф з аеропорту поїхав в Білий дім. Тобто це перший момент. У них було лише таке загальне розуміння, що вони запропонували, що у відповідь пропонує Москва, але у них не було деталей, і ці деталі сто відсотків лише за зачиненими дверима Віткофф може сказати Трампу. Це перший момент. Другий момент. Я чую про е, можливу підготовку телефонної розмови Трампа і Путіна. Про це ще, мені здається, не говорять публічно, але неформально кажуть, що це організовується, тому що є певні моменти. Ну, ми, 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 ми маємо знати Трампа. Трамп не поїде для того, щоб просто потиснути руку і повернутися ні з чим. Якщо йому відмовить Путін, якщо не буде що, чогось, що буде результатом, або що він зможе видати за результат. Ну, це ганьба. Це ганьба, якщо в результаті тиску він отримав лише саміт, і цей саміт не приніс результатів. Тому те, про що ви питаєте, ось найближчі дні, найближчі кілька днів, поки вони навіть не озвучили день проведення саміту, вони будуть утрясати певний результат, певну рамку результату, на яку вони можуть вийти. Якщо на цю рамку виходять, ну, то тоді, тоді, тоді оголошують, де це буде, коли це буде, і тоді Трамп летить. Саме тому досі на порядку денному санкції, саме тому Трамп вчора, коли журналісти його питали, натякав, що Індія лише там, мовляв, тільки перше, що можуть бути вторинні санкції після проти країн, які купують російську нафту. Він тримає і батіг, і медяник для того, щоб досягти того результату, ну, який він хотів би привести, привести з цього саміту.
Угу.
Колеги.
Дмитре, а от якщо ширше говорити про, ну, якесь стратегічне бачення взагалі переговорів, які коли-небудь будуть відбуватися, а, шляху до миру, Рубіо каже про території, про те, що от зараз, після цієї зустрічі Віткоффа, вже стало зрозумілішим, чого ж хоче Москва. Йдеться, зокрема, про території і йдеться про якісь такі важкі компроміси, які а, Києву буде важко прийняти, але доведеться в чомусь приймати. Як Америка ставиться от до теми території? Тому що ну, вже так пройшли тижні, відколи вигулькувала ця тема, що, можливо, буде трохи чи неофіційне визнання там Криму за Росією і так далі. Яке ж ставлення насправді? Це хвилює в Америці когось суверенітет всієї української території чи ні?
Ну, дивіться, це хвилює частину експертів, частину відставних чиновників і навіть частину команди Трампа. Я буквально днями розмовляв з Фіоною Хілл, неймовірна жінка. Вона три роки працювала як спеціальний помічник президента Трампа під час його першого терміну. Це вона особисто готувала Хельсінкі. І вона мені про Хельсінкі, коли розповідала, сказала, я трішки відступлю, але ви зрозумієте чому, що в момент, коли вона слідкувала за спілкуванням Трампа і Путіна в Хельсінкі, вона хотіла імітувати серцевий напад для того, щоб просто через це зупинили цей саміт. Коли я запитав, чому, вона сказала, що Трамп взагалі не готувався до саміту, що він думав вивести все на харизмі, що він не слухав тих експертів, які з ним летіли, він не слухав команду, і він сказав, що моє завдання на хвилиночку подружитися із Путіним і повернутися до переговорів тих великих часів, які колись були у Рейгана і Горбачова. Зараз дійсно це інший Трамп, але він залишився тією самою людиною, яка діє на емоціях. Він залишився тією самою людиною, яка і досі вважає, що ось так на харизмі, на авторитеті він може витягнути переговори, а не на, ну, тих меседжах, не на тих напрацюваннях, які готує команда. Тому, по великому рахунку, є перший момент, є величезне побоювання, і мені Фіона про це говорила, що для Трампа це територіальне питання, він вважає, що цей діл можна зробити, змусити Україну поступитися територіями, задовольнити Путіна. Від тієї ж місіс Хілл я почув, що вона вважає і вважають багато американських експертів, що Путін зупиниться і потім піде далі, там, ну, для Росії знайти привід порушити ці домовленості за Трампа чи після Трампа, ну це ж просто питання часу і питання винахідливості. З іншого боку, і такі настрої, такі побоювання є в частині команди Трампа, але це менша частина. Більша частина – це Віткофф, це інші, які хочуть просто дати президенту результат, щоб він був задоволений не рішенням, був задоволений ними. Ну а що Трампу потрібно? Йому дійсно потрібно сказати, що ось я тиснув на Росію, ось я щось привіз. Байдуже там привіз з Ріяда чи привіз зі Стамбула, можемо теж поговорити, де це все може відбуватися.
Тому дійсно погоджуюсь, є побоювання. Тому я розмовляю з відставними американськими генералами. Вони напряму кажуть, і вони кажуть, що вони консультують команду Трампа і кажуть про небезпеку взагалі цих територіальних поступок і розмов щодо територіальні поступки. Але є команда Трампа, їм потрібен результат, здебільшого результат піарівський, здебільшого, ну, те, що можна видати за результат, те, що можна видати за таку, знаєте, величезну перемогу зовнішньої політики Трампа, ну а далі думати про Нобелівську премію миру.